Треба ще щось зробити із ромашок. Гіпсофіла. І півонія. У нас буде листя. У мене букетик ромашки польової. У нас 7 ромашок великих. Беремо найбільшу. Обкладаємо. Будуть такі ромашечки. Ромашечні, ромашкові ромашечки. Ромашковий букет ромашок. Такі гарні звуки супроводжують мою роботу, нагадуючи вам, що дівчата вимагають більше квітів. Хлопці. Наче наречена <laughs> тримаю цей букет. Він, до речі, такий легесенький завдяки гіпсофілі. Півонії, вони вже оцвіли, але це дуже романтично. Дівчатка, а ну пишіть, хто б хотів собі такий букетик. А краще зробіть самі, це ж просто.